Так, сьогодні я на новій роботі, і тут вже перший день. Так, що тут у нас є? Якийсь планшет. Так, у нас в тому планшеті якісь камери, панель управління. Ага. Добре, наприклад, я хочу оцю камеру. Так, тут в нас все нормально, я бачу. Так, я от себе бачу. Хорошо. Так, а що ми тепер фонариком можемо робити? Так. Я йду і зараз нажму на камеру цю. Так. Я думаю, да, мене от видно. Йду подивлюся туди. Угу. Оця камера. Так, в планшеті ми подивились. Зараз огляну тут все. Так. Там у нас камера. Газета. Камера. Так. Значить, що в нас тут? Що? Джексон is kill. Скотт підписався. Фредді Фазбір. Щось мені це не дуже нравиться. Щось тут не дуже красиво. Щось не так. Я хочу провірити всі комнати. Я нажимаю на цю камеру. Так. Ну, добре, переключився. Так, я опять переключаюсь на твою камеру. Так, добре. Камера у нас не так. Робить, робить. Так. Щось не так. Щось не так. Зараз включу якусь камеру, яку не куплю. Так. Я що на цій навіть не бував. Я включу інакшу камеру. Так, мене видно. Блін! Ні, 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 ні.
Ой, щось нехорошо. Що це було? Ой, блін. Ой, я не представляю, що тут ще може бути. Так, я вернувся на своє робоче місце, бо я не хочу вже ходити по цьому ресторану. І зараз ми провіримо всі камери. Ну, ми вже оці провіряли, провіримо оцю камеру. Так, я не знаю, що на цій камері, тут навіть нічого не видно. Переключимося зараз на іначе. Так, я переключуся на оцю камеру. Виправляю всі системи.